Привіт, мої любі! Вітаю вас з Днем Івана Купала. Сьогодні якраз це свято, 7 липня я записую це відео. Ну що, наворожили дівчата вчора? Вчора мусили ворожити. Прямо мусили, тому що особливо незаміжні дівчата. Ну, в давнину пускали вінки, да, по річці, плели вінки дівчата, причому плели не просто так, а кожна квіточка, кожна рослина в тому вінку, вона мала особливе сакральне значення. Там і стрибали через вогнище, ну ви всі знаєте, да, ці легенди. Щодо вінка, можу детальніше розповісти. Пускали вінок дівчата, сплітали його, да, з різних квіточок, от що собі пророкували, що собі бажали на рік грядущий, так би мовити. Ті квіти, ті рослини і знаходили і вплітали собі в вінок. А тоді пускали і от дивилися, да, і свічку ще всередину якось ставили, кріпили її, не знаю яким чином, якщо чесно. До речі, тут ось в цій колоді Таро традицій, прекрасна колода. Я дуже дякую авторці пані Валерії за таку красу. Останніми днями, з того часу, як вона до мене приїхала, просто не випускаю її з рук. Зараз я вам покажу, тут є прямо зображення цих купальських вінків, цієї традиції. Сподіваюсь, зараз швидко знайду. Тож, пускали вінок. Якщо вінок потоне, це була погана прикмета, це віщувало хворобу або навіть загибель, смерть дівчині. Якщо вінок поплив до іншого берега, це значить, що буде з далеких країв суджений. Якщо вінок швидесенько поплив стрімко за течією, значить, дівчина швидко вийде заміж. Якщо вінок залишився на місці при березі, то, значить, цього року ще не вийде заміж. Ну і так далі. Тобто це такі найосновніші. Ось, знайшла на колесі фортуни. Ось така була традиція. Ну, зараз я знаю, що теж її дотримуються цієї традиції, продовжують, незважаючи на те, що ми живемо в сучасному світі, технічний прогрес і так далі, але традиції ніхто не відміняв. Але традиції традиціями, Такі всілякі прикмети прикметами, да? А давайте ми подивимося, що нам скажуть карти Таро. Зроблю такий загальний розклад на тему самотності для вільних наразі, ну, дівчат, хлопців. Я думаю, що не буду я розділяти тільки для дівчат. Я думаю, що так, загально ми подивимося. Причину самотності, причину того, що досі там, да, ви не зустріли свою людину. Можливо, нам покажуть на найближчий рік, чи буде ця зустріч. І ми подивимося, мабуть, ще додам цю колоду ефірних видінь. Да. Подивимося, чи буде ця зустріч впродовж року, і подивимося, чому вона досі не відбувається, чому наразі є самотність. Тобто сьогодні, зрозуміли, да, тільки для тих, хто не в стосунках у нас ворожіння. А зараз візьму камінці, до нашої шановної пані звернемося за камінцями. У нас буде три варіанти, я думаю. Три варіанти. Ось такі три варіанти. І зараз ми дивимося, чи буде зустріч нового кохання, чи буде початок стосунків впродовж року. Перший варіант. Чи буде зустріч нового кохання, початок стосунків впродовж року. Другий варіант. І чи буде початок нового кохання, зустріч, початок стосунків і зустріч нового кохання впродовж року. Третій варіант. Так, подивилися. Ну, на фоні тут імператриця. Хоча я в загальних розкладах не люблю фон дивитися, але, ну, тут захотілося. Ой, вибачте, не імператриця. Тут у нас помірність. Помірність взагалі це благословення вищих сил з одного боку, з іншого боку, вона може говорити про те, що все залишиться як є. Ну, не будемо забігати наперед. Подивимося. Так. І таро традиції нам покажуть саме причину. В чому ж причина? Чому досі не зустріли кохання?
Угу. Другий варіант, чому досі не зустріли кохання. І третій варіант, чому досі є самотність. Королева жезлів. Мабуть, зустрілися такі самодостатні люди, яким, в принципі, не так і погано в самотності, які не страждають від неї, скажімо так, а швидше нею насолоджуються, як свободою. Ну, це наразі правильно. Перший варіант, дивимося. Чи буде зустріч? Ну, імператор, слухайте, якщо ви дівчина, то тут так, тут буде зустріч з таким чоловіком, можливо, статусним, можливо, дорослим. Не обов'язково це має бути прям дорослий, але частіше за все, за віком я маю на увазі. Це може бути і юнак, але він доволі зрілий психологічно. Да? Доволі зрілий, такий, що бере відповідальність, але може бути доволі жорстка людина. Така негнучка, жорстка, знаєте, як трохи, ну, така владна, щоб все було по його, як він сказав, так має бути. Тобто тут, якщо ви шукаєте партнерських стосунків, то тут якби буде складно. <laughs> Така людина, імператор, це не дуже про партнерство. Імператор – це більше про те, що він має бути головний в стосунках, а ви маєте бути за ним. Так. Ой, ну тут такі прямо карти повиходили. Подивіться, класні. Тут я вам скажу, що тут, якщо ви чоловік, до речі, я сказала з жіночого боку, якщо ви чоловік, шукаєте жінку, то тут теж буде зустріч, тому що тут і імператриця, і король жезлів, тобто тут зустріч буде. А якщо ви наразі самотні, ну, я сподіваюся, що ви все-таки дослухалися до мого вступного слова на початку відео, і якщо ви в стосунках, то цей розклад не для вас. Да? Тут я сподіваюся, що вибирали варіанти саме ті, хто зараз не має стосунків, хто зараз самотній. Тому тут якраз відлюдник показує самотню людину, але людину, яка усамітнилася, ну, якби добровільно і якій це потрібно зараз по життю.
Людина, яка зосереджена або на своєму внутрішньому світі зараз, можливо, ви працюєте з психологом, можливо, ви саморефлексією зараз займаєтесь, можливо, ви якби десь на відстані, да, від свого кола оточення знаходитеся, яке у вас раніше було, і якби, ну, складно, да, знайти нову людину прямо на фізичній відстані. Або, можливо, ви досить так закрилися в свою ракушку, і вам це зараз потрібно, тому я не можу сказати, що це для вас зараз якось вам заважає. Ні. Я можу сказати, що от все йде так, як повинно бути, тому що по відлюднику це такий етап досягнення зрілості, досягнення мудрості, досягнення якихось знань. Можливо, ви на навчанні зараз зосереджені, і це головне в вашому житті. Можливо, просто, знаєте, на переосмисленні якомусь свого життя, да? Ну, не знаю, там, на написанні мемуарів, <laughs> можливо, це я жартую, але тут просто говориться про те, що людина, їй є чим зайнятися, їй не сумно з собою наодинці. Вона реально зараз проходить дуже важливий етап свого життя, і вона прямо зараз, конкретно сьогодні, не настроєна на стосунки. Але впродовж року, ми загадали термін рік, стосунки ці ну, можуть відбутися, звісно ж, за вашим вибором, але зустрічі будуть. Тут будуть зустрічати як і чоловіків, так і жінок. Тобто, ну, в залежності від того, кого ви хочете зустріти, тут зустріч буде для усіх. Бачите, тут загально вийшло. І так, і так. Причому ці зустрічі, знову ж таки, за вашим вибором, вони можуть бути такими, ну, на один раз, скажімо так, для вогню, для задоволення. Тобто це просто секс по королю жезлів, пристрасть, секс і якби нічого особистого. Або по імператриці це навіть може бути сім'я, це може бути і продовження роду. Ну, до речі, хто не планує продовження роду впродовж року, будьте обережні. Тому що імператриця часто показує саме потомство і саме такий вдалий для цього час. Ну і взагалі по імператриці тут можна зустріти, якщо чоловік загадав, то тут можна зустріти жінку свого життя. Імператриця – це прям жінка, дама серця, знаєте, це прям не просто навіть дама серця, а це ідеальна жінка для вас. Ну, ви це самі відчуєте, це, ну, якби для кожного своє, але, ну, ви не зможете оминути цю людину. <laughs> Вона просто впаде вам в очі, впаде в серце скалкою застряне, ви не зможете просто пройти повз. Так само король жезлів – це дуже яскравий такий чоловік, такий Любимець женщин, знаєте, він навіть якщо він не має статків, навіть якщо він не має статусу, навіть якщо він взагалі нічого не має, голий як сокол, біля нього все одно кружлятимуть стаями дами, розумієте? Тому що енергія. Тому що енергія. Він може бути не надто красивим, але він привабливий саме енергетично. Він сексуальний, він енергійний, він, ну, такий непосидючий, в нього все горить і в погляді, і в руках, розумієте? Він такий доволі амбіційний. Ну, якщо це король, все ж таки, він уже має якийсь соціальний статус, він уже, ну, вже не хлопчик, скажімо так, в соціальному сенсі. Да? Це, ну, не просто людина, яка починає свій там робочий шлях, творчий шлях і так далі. Це людина, яка вже чогось досягла. В цих іпостасях ви можете вгадати себе і людину, яку ви зустрінете, да? І навпаки. Ну, ви зрозуміли. Тому що розклад у нас загальний. Тому по першому варіанту тут можу порадувати. Давайте імператрицю закриємо. Мені дуже подобається імператриця. Така карта класна, тим паче в цій колоді вона неймовірна. Другий варіант. Так, тут теж буде зустріч. Що вам сказати? Дивіться, там у нас був імператор, тут у нас король кубків. Тут буде зустріч впродовж року, ну тут навіть безапеляційно, знаєте, тут аксіоматично так все вийшло, що просто чоловік дуже такий, знаєте, про короля кубків кажуть любвеобільний, кажуть, що він солодкоголосий, що він співає як соловейко, він може надути вуха так, що ви навіть не помітите, як ви вже повірили і все йому віддали, і серце, і руку, і все на світі. Але його слова треба ділити на три. Він реально може сам вірити в те, що він говорить, коли він закоханий, а він дуже легко закохується, легко захоплюється. Але обіцянка цяцянка, знаєте, от це його гасло, <laughs> обіцянка цяцянка. Тут треба бути дуже обережним. Це людина, яка дуже красиво, дуже яскраво може залицятися, може красиві жести робити, оці, знаєте, там 101 троянду, там кур'єрам вам прислати через дві країни. Ну, я не знаю, там, що ще, ну, тобто якісь такі там, піднятися на балкон, на підйомнику, там, співати вам серенади. Ну, дуже такі красиві жести. Тобто це не просто лайк в Instagram, ви зрозуміли. Тож це такий, знову ж таки, чоловік, який вже чогось досяг у житті. Це може бути і такий зрілого віку, так і, ну, якісь вже має досягнення в соціумі.
Чоловік, в принципі, який керує своїми почуттями. Це не запальний юнак, це такий вже, ну, врівноважений чоловік. Але він з радістю піддається своїм емоціям. Ну, ще може любити алкоголь. Так, теж може любити шумні вечірки, випити. Ну, таке. Можливо, якщо ви чоловік, можливо, це ваш сигніфікатор вийшов, але швидше за все, що ні. Швидше за все, що тут загадали дами, і тут, ну, якби зустріч з таким чоловіком. Я сьогодні тут не дивлюся, да, до чого ця зустріч приведе. Я просто вам кажу, чи буде вона, чи не буде. Тому просто описую вам цей аркан, як ми його знаємо, да? Який він є король кубків. Не факт, що з ним не можна створити сім'ю там, чи ще щось. Не факт, що він там буде вас обманювати, але часто так є з королем кубків. Так, дивимося причину самотності. Ага. Причина, знаєте, тут показано як, ну, таке глибоке розчарування і розрив стосунків, таке відчуття, що ви або зараз знаходитеся в розриві якраз, або нещодавно його пережили, і у вас ще жива якби пам'ять. Ну, тут можливо навіть розлучення, тому що король Пентаклів – це законний чоловік, швидше за все, ну, але не у всіх так може програтися, але часто. І тут, можливо, ви зараз в процесі розлучення, або нещодавно його пережили. Ну, пережили фізично, але ще не пережили емоційно, зрозуміли, да? Тобто тут ще, бачите, ще така темна ніч, як то кажуть, але світанок вже не за горами. Ось тут з Пентаклів нам показує, що скоро буде зустріч, скоро буде подарунок долі, скоро буде шанс зустріти нове кохання. Причому цей чоловік, якого ви зустрінете, він, як сказати, от знаєте, може бути вам корисний в хорошому сенсі цього слова. Тобто він може полегшити ваше земне життя. Він може чимось допомогти реально вам фізично, не знаю, там, допомогти влаштуватись на роботу, або допомогти фінансово, або, ну, допомогти якимись зв'язками, можливо, навіть підтримку якусь дасть вам. Ну, тобто тут зустріч така доволі непогана. Чим ті стосунки потім завершаться, це вже інше питання, ми тут цього не дивимося сьогодні навіть. Але зустріч буде, тому не <laughs> застрягайте в цьому сумі, відпускайте те болюче, проживайте і знайте, що попереду світанок після темної ночі. Третій варіант.
Так, Паж Пентаклів. Ну, тут теж можлива зустріч, до речі. Ну, тут уже більш молодий чоловік, тут, швидше за все, молодий юнак або молода дівчина зустрінеться, але тут теж дуже позитивний аркан, тут теж може бути зустріч. Впродовж року, я нагадую, ми дивились. Так, і дивимось причини самотності. Ой, ну тут причини самотності – це трикутник в стосунках. Тут навіть, знаєте, навіть не задумалась, тому що тут так все прямо, всі три карти про це, знаєте. Коханка, трійця і два стільця, на яких чоловік намагається всидіти. Ну, тут ви можете бути, ну, в когось програється, що ви з боку дружини, да, в цьому трикутнику, в когось програється з боку коханки. Мені чомусь іде, що більше як з боку коханки, і тому самотність, тому що, ну, дружина, хоча дружина теж може бути самотньою у душі, ви розумієте, да, що самотність удвох – це ще гірше, ніж самотність, коли ти один. Але тут швидше за все, що дама кубків – це ви, яка третя в стосунках, яка в стосунках з одруженим чоловіком. І ну, от тому саме от ви чекаєте, чекаєте, поки він там оприділиться, а він не збирається оприділятися, я вам скажу, тому що по двійці пентаклів це я хочу... Ой, ну така поговорка мені, знаєте, таке прислів'я мені йде не дуже для ефіру. Коротше, і те, і се хочеться. <laughs> Хочеться і туди, і сюди. І хочеться і один стілець, і другий. І оце між двома зайцями, знаєте, от реально між двома зайцями. Не збирається він нікого вибирати, тому що йому насправді подобається ця увага, йому подобається, йому кайфово, що ви його там любите, жінка його тримає, там за нього тримається, і він поглажує своє его і мотається між вами, як вужик. Ну, так, власне, оце і є та причина. Тут, знаєте, такий варіант, що мені хочеться ще дістати пораду, але тут зустріч буде. Я вам вже сказала, що тут буде зустріч. Ха. Ну, знаєте, буде зустріч, якщо ви розірвете оці стосунки, тому що поки ви в них знаходитеся, вони, ну, якби, вони вас тримають, бачите, як нібито як ланцюгами ви прикуті. І, ну, хто може ще з'явитися, якщо ви не відчуваєте свободи, да? Не відчуваєте цієї волі вибору, свободи вибору. А ви маєте це відчувати, тому що ви вільна людина. І порада. Порада для третього варіанту. Давайте подивимося. Ой, ну що вам сказати?
Тріумфальний похід або вихід <laughs> із стосунків, отак я би сказала, з гордо піднятою головою, піднявши свій прапор, сівши на свого коня, йти своїм шляхом. І не сидіти, і не чекати. Тому що життя ваше спливає, поки ви чекаєте. До речі, тут ще на фоні, гляньте, королева жезлів. Тобто вона говорить про те, що ви яскрава, красива жінка. І що вам варто тільки пред'явити себе <laughs> світу, вийти на білий світ, ви одразу будете помічені. Вас одразу помітять і одразу, як то кажуть, штабелями будуть укладатися. Ну, да. Тут просто, бачите, вам треба йти шукати своє щастя, отак. Тому що це, бачите, це квітка папороті, знову ж таки, символ Дня Івана Купала, да? Шукати своє щастя, йти за своїм щастям. Не чужого чекати, а свого шукати. Ось так, на цій прекрасній фразі завершую, залишаю вам для медитації цей туз жезлів. Я нагадую, що ті карти, які я залишаю, якими я закриваю розклад, якщо він вам відгукнувся, я завжди закриваю позитивними, щоб трошечки помагічити і щоб трішечки цю ситуацію якби направити в бік цього позитивного вирішення. Тобто, якщо вам відгукується трактування, ваш варіант, ви його обрали свідомо, обрали його по серцю, і він вам відгукнувся, то ви можете собі зробити скрін, обрізати собі саме свій варіант, або давайте я зроблю ось так, щоб ви могли зробити скрін. Ось так. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І ви можете його просто на нього дивитися, інколи відкривати цю картинку, або поставити собі на заставку телефона. І ця історія буде працювати магічно для вас. Тобто цей аркан, він буде ще магічно вам допомагати. Ось такий сьогодні у нас вийшов розклад. Дуже вам дякую за увагу. Не забудьте, будь ласка, підписатися, залишити коментар, як вам, який ви вибрали варіант, як він вам відгукнувся. Дуже вам дякую, до побачення!